Червона шапочка. Жила колись дуже давно в одному селі маленька гарненька дівчинка. Кращої за неї на світі не було. На день народження подарувала їй бабуся червону шапочку. І так дівчині сподобалася нова червона шапочка, що вона скрізь ходила в ній. Сусіди так і казали про неї: ось червона шапочка йде. Якось мама спекла пиріжок і сказала: піди, донечко, до бабусі, віднеси їй пірожок і горнятко масла. Тільки йди швидше, не барися, бо скоро сонечко зайде і пиріжок схолоне. Бабуся останнім часом не здужує, то, може, встигнеш допомогти їй що-небудь зробити по господарству. Червона шапочка була дуже слухняною дівчинкою, а тому пообіцяла не баритися, склала в кошик гостинці і відразу вирішила в дорогу. Швидко, швидко пройшла вона через усе село, а далі через поле. Попереду був густий пригустий ліс. За цим лісом і жила старенька бабуся червоної шапочки. От іде червона шапочка лісом, раптом назустріч їй сірий вовк. Куди йдеш, червона шапочка? Питає вовк. Дівчинка не знала, що з вовками дуже небезпечно розмовляти, тому спокійно відповіла: іду до бабусі, несу їй пиріжок та горнятко масла. А де живе твоя бабуся? Допитується вовк. У хатинці на краю села. Так само спокійно відповіла дівчинка і пішла далі. І літо того року видалось на славу, тепле та лагідне. Квітів після дощику розцвіло на кожній галявині, видимо-невидимо. Тому йшла червона шапочка, не поспішаючи, і зупинялася, щоб нарвати квітів любій бабусі. Вона забула і про обіцянку мамі не баритися, і про те, що вже близько вечір. А голодний злий вовк побачив за кущів, що дівчинка не поспішає, іде та квіти збирає, та й побіг до бабусиної хати найкоротшою дорогою, щоб випередити червону шапочку. Він прибіг до бабусиної хатки набагато раніше за червону шапочку і тихо-тихесенько постукав у двері. Хто там? Запитала бабуся. Це я, твоя онука, червона шапочка, принесла тобі пиріжок і горнятко масла, відповів вовк тонесеньким голосочком. Смикни за мотузочку, моя дитинко, двері відчиняться, сказала радо бабуся. Смикнув швиденько вовк за мотузочку, двері відчинилися. Скочив він у будинок, проковтнув бабусю, влігся в її ліжко і став чекати на червону шапочку.
Нарешті дівчинка прийшла та постукала у двері. "Хто там?" – спитав вовк слабким голосом, наче хвора бабуся. "Це я, Червона шапочка, принесла тобі пиріжок і горнятко масла", – відповіла дівчинка. "Смикни за мотузочку, моя дитинко, двері відчиняться". Червона шапочка смикнула, двері відчинилися. Увійшла дівчинка до кімнати, стала біля бабусиного ліжка та й питає: "Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?" "Щоб краще бачити тебе, онученько", – відповів вовк. "А чом в тебе такі великі вуха?" – питає знов Червона шапочка. "Щоб краще чути тебе, дитинко моя". "Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?" "Щоб швидше тебе з'їсти". І вовк накинувся на дівчину та проковтнув її разом із черевиками і Червоною шапочкою. На щастя, у цей час неподалік проходили дроворуби. Почули вони шум, забігли до будинку та вбили вовка. Потім розпороли йому черево, і звідти вийшли Червона шапочка та її бабуся, обидві живі та здорові.